У Галичині уже звикли: горілка радше лік, аніж трунок. У новорічну ніч у приймальному відділенні першої міської лікарні було людно. Відтак чергові медики жартували: під бій курантів почали бити голови. Першого пацієнта сюди доставили вже о другій годині. Упродовж святкової ночі таких було дев'ять клієнтів. І всі під шафе. Щороку від алкогольної залежності страждає усе більше івано-франківців. Лікарі додають, п'ята частина усіх отруєнь від спиртного.
На другий, третій день після свята, це другого, третього числа, досить багато хворих, і то переважно молодих, які мають гострі гастрити, загострення шлунково-кишкових захворювань, вегетосудинні дистонії, гіпертонічні кризи, гострі панкреатити. І це візуально кидається в очі, що підтверджується цифрами по журналах госпіталізації і амбулаторного прийому.
Різдвяних свят лікарі побоюються найбільше. У обласному наркодиспансері вісімнадцятирічні пацієнти із білою гарячкою лікарів уже не дивують. Статистика безжальна. Щороку від алкоголізму помирає понад десять тисяч українців.
Є хворі, які приходять самі, але, як правило, це проводять або родичі, коли людина не може вийти сама з стану алкогольного сп'яніння, коли вона створює проблеми для родини, для е, сім'ї, або, якщо в стані алкогольного сп'яніння, органам правопорядку.
Зарадити посталкогольному синдромові можна дідівським методом. Це кислий розсол, кефір чи розафішовані напередодні свят пігулки. Утім, найкращий лік, додають медики, не зловживати спиртним. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.